Леді Гага приходить додому, готує сендвічі з шинкою, думає, боже, як хочеться бути нормальною жінкою, вдягнути звичайні джинси, узути старі кросівки. Та хто ж тоді купуватиме мої епатажні платівки? Налива молоко у склянку, п'є ніби тонік з льодом, думає, боже, хочу зізнатися перед народом, сказати, оце я справжня, все інше зника з вітрами, та все це підхоплять в ефірі новини і телепрограми. Бере із плити каструлю, насипає борщу у миску, думає, знову концерти, шоу і кліпів низка, а хочеться взяти гітару і пісню співати одну про те, що у тобі я топлю свою весну. Дівчинка Леся. Дівчинка Леся працює у АТБ, шкірою пальців уміє читати штрих-коди. Пакет не потрібен, може спитати тебе, а ти познайомитись з нею шукаєш нагоду. Дівчинка Леся говорить до тебе на ви, щира усмішка чи просто така тут етика, а очі як море, просто стрибай і пливи, зайвою буде будь-яка теоретика. Дівчинка Леся не буде дивитись вслід, в неї десятки таких з кошиками, візками. Можливо, для когось вона то є цілий світ, а ти просто йдеш з продуктами і речами. Фройд. Зігмунд Фрейд або Фройд, кому більше як до вподоби, гуляє бруківками Відня разом із псом кудлатим. Собаці хочеться бігати, хочеться грати, вирива повідок, це вже четверта спроба. А хазяїн говорить весь час про свої проблеми, про дитячі травми душі, своєї особи, заліковані рани, втрачені дні, хвороби, наприклад, нежить, хронічне безсоння, екземи. Виливає усе-усе бідолашному сенбернару, забуті коханки, клієнти, що марять ночами, як місцеві церкви і їхні прочани проклинають, готують небесну кару. Я втомився, вулкане, я бачу у всьому знаки. Я хотів би кудись втекти, але скрізь же люди, на роботі, в кав'ярні, удома, усюди. Вслід дивились ворони й подекуди граки. І отак теплим ранком розбивали порожню тишу. Пес подумав, хазяїн хороший і добрий. Він частенько сумний, він не дуже хоробрий. Та я знаю одне, я його не залишу.